Спорт, у якому шлях до успіху залежить від вміння психологічно налаштуватись. Змагання, у яких кожен спортсмен один на один із ціллю і веде найважчий бій з самим собою. Чемпіонат Європи, який відзначається переможними результатами. В іспанському місті Гранада зібрали найсильніших стрільців з усього континенту. І українська збірна вкотре впевнено заявила про себе як про одного з лідерів світового паралімпійського спорту.
На сьогоднішній день у нас дванадцять медалей, чотири золотих, чотири срібра і чотири бронзи. Участь приймають одинадцять спортсменів. Тому я, як головний тренер, дуже рада, тому що у нас результати такі, які ми планували. Ми можемо серед других країн боротися з ними і перемагати.
Четвертий змагальний день завершився золотом для української збірної. Не дивлячись на те, що підготовка під постійними обстрілами у місті Одеса була важкою, а кваліфікація на змаганнях завершилася із крайнім прохідним восьмим місцем, Олексій Денисюк поцілив у двісті двадцять чотири і три вибитих очки, обійшовши своїх суперників та здобув цю важливу перемогу для України.
Кваліфікацію саме не дуже задоволений. Фінал я потрапив на восьмій позиції з вісьми. Мені поталанило трохи, але в фіналі результат десь дійсно був високий, тому я взяв сьогодні перше місце, на чому я і задоволений. Для України, для нашої команди ця золота медаль була нам потрібна. Але бачу, що є недоліки, бачу, над чим потрібно працювати.
Українські паралімпійські стрільці лідирують на чемпіонаті Європи. У них за день до завершення змагань вже чотирнадцять медалей – п'ять золотих, п'ять срібних та чотири бронзові.
У нас шість квот, ну, ліцензій на Паралімпіаду. Ну, тут присутні і два спортсмени, які е, перший раз на таких змаганнях, і вони вже стали призерами. Це е, Голодок Олексій, який став бронзовим призером, і в міксі на пістолеті Черкаська область Наталія Давиденко.
Щепник Ірина в перший змагальний день поцілила у шістсот двадцять дев'ять і два підсумкових бали у вправі ер два стрільба стоячи з гвинтівки серед жінок та встановила новий світовий рекорд.
В перший день мені вдалося встановити світовий рекорд, новий світовий рекорд у вправі ер два, стрільба стоячи, гвинтівка серед жінок. Він становить зараз шістсот двадцять дев'ять і два. Звичайно ж, радість, відчуття польоту, <laughs> але як спортсмени професійного рівня ми маємо розуміти, що треба знову повертатися до роботи і виконувати свій максимум. Навчально-тренувальний збір на території Одеської області в Одесі ми провели перед цими змаганнями. Наш тир, спортивний комплекс, знаходиться в підвальному приміщенні. Не маємо можливості тренувати повноцінно деякі вправи, які вимагають по-, відкритого повітря. Але ми намагаємося показувати свій максимум в будь-яких умовах. Рада, що ми маємо таку нагоду приймати участь у міжнародних стартах, що ми виїжджаємо, наше керівництво все робить для цього.
Успіх українських паралімпійців на чемпіонаті Європи став не лише нашим черговим спортивним досягненням, але й потужним сигналом світу про незламність українського духу. Навіть у часи війни наші спортсмени продовжують змагатися та перемагати, надихаючи мільйони людей по всій планеті.
Збройним силам України бажаємо тільки перемоги, перемоги і перемоги.
Дякую, що ми маємо нагоду приймати участь у міжнародних змаганнях і надалі прославляти нашу Україну.
Збройним силам України всього найкращого, е, удачі і терпіння. І хлопці, ми з вами, і я впевнений, що все в нас вийде.